І всім хей-хей, друзі, з вами я Форст, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео я продовжую рашити нові ратуші. Коротше, у нас на черзі вже 11 ратуша, на секундочку. Коротше, я вже її встиг прокачати, на жаль, я це не встиг тупо зазняти на відео, але зате, дивіться, я зараз ставлю нового цього персонажа, якого звати Хранитель. Ну, прикольно, я вже його получив. Ну а перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, пишіть якийсь приємний коментар і обов'язково залітайте в телеграм-канал. Там багато новин. Ну що ж, подивіться, що в нас тут розблоковано. Коротше, якась нова штука, але, блін, прикол в тому, що у нас монет не вистачає. Ну, блін, звісно, шкода, ми б могли це все поставити, ну, я тут не винуватий. Ну окей, давайте тоді поставимо пушку. Пушку десь вмістимо, ну не знаю, давайте, наприклад, сюди. Ну, це відео, кстати, буде дуже коротке, я вам так скажу. Так, давайте тепер давайте поставимо башню лучниць, давайте. Ну, десь її де можна поставити. Ну, в принципі, давайте десь. Ось тут давайте поставимо, в принципі. Якраз містечко для неї, все. Хай воно будується, і давайте ще що ми можемо поставити. Башню колдуна, в принципі. Хоча де би її ще вмістити? Опа. Давайте заберемо ресурсики. У нас є тепер 1 мільйон 200 тисяч монет. Давайте тепер. Ми тепер можемо поставити арбалет. Ну, не знаю, чи його ставити, бо я хочу накопити на орельну пушку, але давайте. Я поставив вже арбалет. Ну, коротше, давайте я нападу зараз сюди. Ну що ж, йдемо розкидуватися зільками. Ну що ж, тепер можемо запускати персонажів, але мінус в тому, що хеллоуінське, коротше, івент вже, на жаль, закінчився, тому зараз буде трошки тяжко захоплювати. Ось, кстати, наш новий цей, коротше, персонаж, бос, хранитель. Ну, його вже майже знесли. О, блін, королеву тупо спас, її чуть не знесли. Ну ладно, ось такі в мене, коротше, команда. Вроді би непогано справляються, надіюсь, хоча б одну зірочку візьмемо. Хоча, можливо, і дві ще, не знаю. Ну що ж, давайте гіперхардкор пішов.
Ну що ж, все, получається кінець. Ось нашого короля вже там майже добили. Плюс 9 кубків, непогано, що ресурсики накапали. Ну, давайте поставимо, що ми ще можемо поставити. Ну, в принципі, лише башню колдуна, тому давайте я десь її уміщу, в принципі, ось сюди, біля ще одної башні. Все, хай будується. Ну, а на цьому моменті ми будемо закінчувати наше відео. Ось таке воно коротеньке получилось, ну ладно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні. Ну що ж, з вами був Форест, всім пока-пока!